Всім привіт! Ви на каналі Carpoman. Сьогодні я вирішив зняти приготування пилящих бойлів. Зараз детальніше розповім, що входить до складу моїх бойлів. Мелені інгредієнти: вівсяні пластівці, льон, просо, соняшник, конопля, червоний гострий перець, гліцерин, пшеничне борошно, рисове борошно, рибне борошно, кукурудзяне борошно, кріль, кукурудзяна крупа, меляса зі смаком криля і дитяче харчування. Пшеничне борошно, кукурудзяне борошно двісті п'ятдесят грам, рисове борошно двісті п'ятдесят грам, клеюча основа манка двісті п'ятдесят грам, кукурудзяна крупа сто грам, мелені вівсяні пластівці сто грам, просо мелене сто грам, соняшник сто грам, подрібнене насіння коноплі також сто грам, льону та сама кількість, що й коноплі, дитяче харчування сто грам, борошно рибне сто грам, кріль теж сто грам, двадцять грам гострого червоного перцю. Суху частину ретельно перемішуємо. До рідкої частини складу бойлів входить вода пів літри, гліцерин і меласа крильова.
Ще додали дві чайних ложки солі. Замішуємо тісто, поступово додаючи рідку частину. Замісили туге тісто, як пластилін. Рідкої частини десь пішло на сто п'ятдесят грам менше. Тепер даємо тісто настоятися десь годину-півтори години. Катати бойли будемо на дошці фірми Carp Pro діаметром двадцять міліметрів. Тісто вже настоялося, тепер за допомогою м'ясорубки будемо робити ковбаски. Беремо кусочки тіста, запихаємо в м'ясорубку і включаємо її. І катаємо бойли. Ось такі гарні бойли у нас получились. Всім до зустрічі!